Зараз мені двадцять сім років. Я завжди мріяв мати власне житло і робив усе можливе, щоб досягти цього. Трохи їздив на заробітки, потім влаштувався на роботу в хорошу компанію і став начальником відділу. Близько року тому познайомився зі своєю дружиною. Ірина – творча особистість, грає в рок-групі. Я просто в захваті від того, як вона грає на бас-гітарі. Ходжу на всі її виступи. Мені дуже подобається її захоплення, бо з нею я відпочиваю від повсякденних справ і проблем на роботі. Паралельно зі своїм хобі моя дружина працювала кур'єром у службі доставки, щоб заробити на життя. Після нашого одруження ми переїхали в мою квартиру, я попросив дружину звільнитися і повністю присвятити себе творчості. Вона так і зробила, я радів її творчим успіхам. Просив лише, щоб Ірина підтримувала порядок вдома. Якось на вулиці я зустрів барабанщика з їхньої групи, запитав, як справи, а він запитав, чому Ірина не ходить на репетицію і не відповідає на дзвінки. Коли я запитав у дружини, що сталося, вона сказала, що у них виникли творчі розбіжності і тепер вони більше не грають разом. Тоді я сказав дружині, щоб вона шукала роботу, і вона пообіцяла, що з понеділка цим займеться. Минуло два місяці, а Ірина так і не влаштувалася на роботу. Від її друзів я дізнався, що вона і не збирається її шукати, бо у неї багатий чоловік, і вона ще сподівається, що я перепишу на неї квартиру. Я був дуже здивований, почувши це, і вирішив розвіяти свої сумніви щодо того, що Ірина претендує на моє майно. Попросив знайомого зробити фальшиві документи, в яких було б зазначено, що власником моєї квартири є Ірина. Прийшов до дружини і повідомив їй цю чудову новину. Вона зробила вигляд, що мені вдячна, і якось це не дуже їй вийшло. Поганий з неї актор. Дружина запевняла мене, що любить мене не за гроші, і що це було не обов'язково. Я теж зробив вигляд, що повірив їй, і почав уважно спостерігати за поведінкою своєї дружини. Ще деякий час ми жили в мирі та злагоді. Дружина була дуже чемна, навіть навчилася готувати, зустрічала мене з роботи смачними вечорами і теплими обіймами. Але було видно, що вона щось замислила. Але моя інтуїція не підвела мене. Якось я повернувся з роботи і побачив на порозі свої речі. Запитав у Ірини, в чому справа, а вона з ухмилкою відповіла, що ми розлучаємося і, оскільки квартира тепер її, я повинен звідси виїхати. Додала, що завтра подасть документи на розлучення. Я зробив вигляд, що це мене дуже засмутило, посварився з нею і пішов ночувати в готель. Наступного дня Ірина, як і обіцяла, пішла подавати документи на розлучення і дізналася, що я її обманув. Недовго думаючи, вона зателефонувала мені з вибаченнями і захотіла все повернути. Я навіть не став її слухати, і вже вона зібрала свої речі, покинула мою квартиру і моє життя назавжди. Я радий, що так сталося, адже краще один раз розчаруватися, ніж усе життя жити з такою підлою жінкою.